Казка на ніч. Подкаст Донецької обласної бібліотеки для дітей, що малює для маленьких читайликів, чомусиків і пустунчиків найяскравіші сни з казок. Мушачі пригоди. Одна муха заздрила бджолам. Про бджолу всі кажуть: дивіться, дивіться, он летить бджола, яка симпатична. А про муху всі кричать: муха, убийте, проженіть, у неї брудні лапи, вона переносить хвороби. І газетою лясь, лясь. Кривдно було мусі, бо лапи вона мила, і передні, і задні, тільки середні іноді забувала помити. От одного разу пішла вона до художника та й каже: намалюй мені на черевці коричневі й жовті смуги, і я буду як бджола. Художник і намалював. Полетіла муха в кімнату до людей. А там усі говорять: бджілка, не чіпайте її, вона збирає мед. А мусі тільки того й треба. На варення, на повидло. Ніхто її бити не сміє, а тільки проганяють увічливенько так. Киш, бджілко, лети на квіточки. Наїлася муха досхочу і вилетіла погрітися на сонечку. А отут саме бджолиний начальник летить. Побачив він муху бджолу на сонечку і нумо її лаяти. Чому не на роботі? Чому мед не збираєш? Ану швидко у вулик, а то буде тобі непереливки. Злякалася муха і кинулася збирати мед. Аж до самісінького вечора літала на луг і назад, носила у вулик пилок. А увечері тихенько залізла в калюжу роси і змила фарбу, і знову стала чорна, як була. Набридло їй бути бджолою. Дуже це втомливо. Казка краю добігає, сонько дрімко вже чекає. Час до ліжечка лягати, сни яскраві споглядати.